Існує одне переконання, яке тримає твою вагу. З першого погляду не очевидно, як ця думка пов'язана з вагою, але якщо ти побачиш цей зв'язок, зайва вага почне відпускати без дієт і виснажливих тренувань. Уся справа в невеликому відділі мозку, який залежно від наших думок вмикає різні гормони. Коли ти думаєш, що відпочинок – це лінь, ти змушуєш себе без пауз, мозок постійно насторожі. Швидше, ще, не зупиняйся. Тілу це схоже на тривогу, і воно виділяє гормон стресу – кортизол. Кортизол говорить організму «бережи енергію». Через це жир спалюється повільніше, хочеться швидких перекусів, сон стає гіршим, апетит стрибає. У житті це виглядає так: працюєш без перерв, тренуєшся через «не можу», п'єш каву замість відпочинку, свариш себе за паузи, а ввечері – зриви. Але щойно ти помічаєш цю думку і міняєш її на більш корисну. Нервова система заспокоюється, кортизол знижується і тілу легше відпускати зайве. Це переконання «відпочинок – це лінь». Нова формула. Відпочинок – частина результату. Хочеш безкоштовний гайд з усіма п'ятнадцятьма переконаннями, їхніми замінами та однією хвилею практиками? Напиши в коментарях «Кортизол», надішлю. Підписуйся, це серія п'ятнадцять переконань. Щодня новий епізод, щоб знижувати кортизол і запускати природну стрункість.